Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо складати тексти. Всі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти. Руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати. На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Доповни речення. Текст – це зв'язані за змістом речення. До тексту можна дібрати заголовок. У тексті речення пов'язані за, за змістом. Текст, у якому про щось розповідають, це текст-розповідь. Текст, у якому щось описують, це текст-опис. Текст, у якому доводять якусь думку, це текст міркування. Текст, у якому висловлено думку автора, це текст есе. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число. На наступному рядочку запиши поєднані велику та маленьку літеру В. Далі дві маленьких літери В. Зверни увагу на поєднання цих літер. Як ми пишемо першу літеру і другу. Далі склад ва, іво, ква, ву, ив. З наступного рядочку з великої літери через кому запишемо такі слова. Вітер, вікно, Вінниця, варто. Постав крапочку. Перевір написане. Зверни увагу, слово «Вінниця» ми записали з великої літери, адже це назва міста. Візьми, будь ласка, свій олівець та підкресли слово, у якому відбувається подвоєння букв на позначення приголосних. Так, це назва міста, це слово «Вінниця». У цьому слові відбувається подвоєння приголосної «Н».
Розгорніть підручник, сторінка вісім, вправа шість. Прочитайте текст. Дехто не любить осінь. Каже, що вона сумна, дощова, непривітна. А як же золота осінь? Та осінь, яку не втомлюється описувати художник, поет, письменник. Як можна її не любити? Золотисте вбрання дерев, запах опалого листя, ніжне, прощальне тепло, дивовижний осінній настрій. Усе це зворушує, торкає найтонші струни душі, дарує відчуття щастя і затишку. Ні, я переконаний, що осінь прекрасна. А як думаєте ви? Діти, як ви гадаєте, з якою метою було написано цей текст? З метою висловити власну думку автора про його відношення до осінньої пори року. Тобто ми можемо з вами сказати, що це текст есе. Автор висловив своє ставлення до осінньої пори року. А чим подобається осінь вам? А можливо, вона вам не подобається? Скажіть, чому? Продовжимо працювати далі, вправа сьома. Прочитайте текст. На Волині, поблизу міста Шацька, розташована група озер. Серед них, немовби діамант в оздобі перлів, лежить оспіване народом озеро Світязь. Славне воно винятковою прозорістю води та глибиною. Зелені шати з лісу, лук і водяної рослинності надають озеру достоту казкової краси. У тексті ми зустрічаємо такі слова: діамант – це дорогоцінний камінь, перли – це перламутрові зерна, що утворюються в черепашках деяких молюсків, шати – це багате, розкішне святкове вбрання. Діти, яка тема цього тексту? Тема – це озеро Світязь. Нам про нього розповідають. А яка ж мета цього тексту? З якою метою його написали? Щоб розповісти нам, який він гарний, тобто описати, так? Тобто це текст-опис. Встаньте та зробіть рухливі вправи, відпочиньте та повертайтеся до навчання.
Давайте спробуємо з вами дібрати до нашого тексту про озеро Світязь влучний заголовок. У нас з вами є такі варіанти. Озеро овіяне легендами. Озеро казкової краси. Чому озеро назвали Світязь? Я люблю це озеро. Як ви гадаєте, який заголовок найкраще підходить до нашого тексту? Пригадайте, що це у нас текст-опис, описується краса озера. Так, озеро казкової краси. Цей заголовок найкраще підходить до цього тексту. Будь ласка, запишіть цей текст разом із заголовком. Перевірте написане. Зверніть увагу, що заголовок ми пишемо з великої літери посередині рядочка. Попрацюємо далі, сторіночка дев'ять, вправа вісім. Прочитай речення. Наша столиця відома в усьому світі чудовими історичними пам'ятками, архітектурними спорудами, а ще славними людьми. На крутих берегах Дніпра височить стародавнє місто Київ, столиця незалежної України. Кияни дбають про те, щоб Київ став справжнім європейським містом, красивим і затишним. Чи можемо ми з вами сказати, що ці речення розміщені у правильній послідовності і утворюють текст? Ні, ці речення стоять не у правильній послідовності. Давайте визначимо, яке речення має бути першим. На крутих берегах Дніпра височить стародавнє місто Київ. Так, яке речення друге? Наша столиця відома у всьому світі. І третє, кияни дбають про те, щоб Київ став справжнім європейським містом. Ми з вами бачимо, що тепер у нас утворився справжній текст. До тексту ми можемо дібрати заголовок. Який заголовок ми з вами доберемо до цього тексту? Київ – столиця незалежної України, так, або Київ – столиця України. А який це текст? Який це тип тексту? З якою метою нам його написали? Розповісти про місто Київ. Тому це текст попрацюємо далі.
Розповідь.
Вправа дев'ять.
Молодці.
Поміркуйте, про що йтиметься в текстах із такими назвами. Визначте тип кожного уявного тексту. У нас з вами є чотири типи текстів: розповідь, опис, міркування та есе. І такі заголовки. Наша киця красуня, коза корисна тварина, як білка запасається на зиму, чому ж песик образився на мене?
Як ви гадаєте, текст з таким заголовком «Наша киця красуня» – це який тип тексту? Так, це міг би бути текст-опис, в якому описували, яка киця красуня. Текст «Коза – корисна тварина». Це текст міркування. Доводилася б думка, чому коза корисна тварина. Як білка запасається на зиму. Це текст розповідь, в якому розповідається, що робить білка. І останнє, чому ж песик образився на мене? Це, діти, текст есе. Це текст, у якому автор висловлює свою думку, своє ставлення до певної ситуації. А саме, чому ж песик образився на мене? Запам'ятайте, що у нас з вами є чотири типи текстів: розповідь, опис, міркування, есе. Домашнє завдання. Вправа десять, сторінка дев'ять. Склади текст про улюблену пору року. Запиши створений тобою текст, добери до нього влучний заголовок. Світлофор успіху. Який колір сьогодні сяє для тебе? Червоний – прошу допомоги. Жовтий – я стараюсь. Зелений – ура! Все вийшло.